Як добре те, що смерті не боюсь я. Василь Стус. Як добре те, що смерті не боюсь я, І не питаю чи тяжкий мій хрест? Що вам, богове, низько не клонюся? Передчутті недовідомих хверст. Що жив? Любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, І в смерті обернуся до життя Своїм стражденним і незлим обличчям. Як син, тобі доземно поклонюсь, І чесно гляну. В чесні твої вічі і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, Коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи. Заблуканий у пущі, Уже не ремствуй, позирай глиб, у суще, що розпукнеться в грядуще і ружею заквітне колошиб.